Такого глобального півдня. То тим часом наші українці говорять вже про те, а що ж ми будемо робити після війни. Ось ми ще не завершили війну, нам ще робити, робити і робити, зате ми вже говоримо, що нам робити після війни. Так, наприклад, Вадим Денисенко, це колишній радник міністра внутрішніх справ, він висловився про те, що після війни українських чоловіків треба ще на 3 роки не випускати за кордон. Мовляв, уїдуть і все, і що з тим робити. Але при цьому його син Андрій Денисенко, журналісти знайшли, що він вже тривалий час, Андрійчик, проживає не в Україні, а у Відні. Там він і навчається. Крім того, юнак веде свій YouTube-канал про подорожі, де викладає відео, по-перше, російською мовою. І він, до речі, почав вести цей YouTube-канал, подорожувати якраз таки під час повномасштабного вторгнення. Ну, ви бачите, це все скріншоти з його YouTube-каналу. Для мене, в принципі, незрозумілим зараз є, чому ми думаємо, що ми будемо робити після війни, коли нам треба зараз лупати цю скалу і лупати так, як ніколи, щоб звільнити всі наші території, окуповані з 2014 року, а хтось, виявляється, вже думає, що ж він буде робити потім. І не випускати чоловіків. Мовляв, я не знаю, це дешева робоча сила, от як ти гадаєш, чи це щоб покращувати демографічну ситуацію в Україні?
Ой, ну тут складно щось сказати, ну може, ну, може людина, знаєш, просто живе в тій парадигмі, коли можна наказати і щоб воно щось виконувалось, ну, тобто це якась, знаєш, таке повернення там в феодальні часи якісь. Зрозуміло, що, ну, коли припиниться, коли закінчиться війна, чи коли вона припиниться, це ж теж, ну, такі питання взагалі. Зрозуміло, що, ну, буде частина людей, частина населення, яка виїде з країни. Ми не знаємо, які в нас взагалі будуть перспективи в цієї держави.
Але чоловіки не мають виїжджати за кордон ще 3 роки. Я пропоную ще контрацептиви заборонити, заборонити аборти, і тоді і сказати це всі. Беззупинно. Беріть приклад з Китаю, щоб вас було багато. Да?
А ті чоловіки, які, ну, наприклад, відслужили в армії, в яких є там, ну, інвалідність, які, ну, в яких реабілітація там в західних клініках, це їм що, теж, ну, заборонити виїзд чи як?
І, ну, всім заборонити. Ну, хай, ну, всі ж мають тут продовжувати народжувати дітей. Насправді це така, ну, це демографічна проблема в Україні, це величезна буде проблема. Вона була і до війни.
Тобто, а зараз, тим паче, коли дуже багато і дітей повиїжджало, жінок повиїжджало, і не всі з них повернуться. Ну, дуже багато людей насправді не повернуться, ані дітей, ані жінок.
Це правда.
Тому втримати і чоловіків в кордонах, ну, це просто повний ідіотизм. Але і в цьому ж, що цікаво, чому ж тоді син його перебуває за кордоном зараз і навчається там? Чому він не навчається в українському виші?
Ну, ти знаєш, ну,
Чому він десь навчається там за кордоном?
мені насправді не зовсім подобаються такі історії, там, типа, копатися, що типа, ну, його син, що теж, ну, не відповідає його якимось заявленим там категоріям. Ну, людина навчається в західному вузі. Ну, це ж законно, мабуть.
Ну, абсолютно, абсолютно за...
Можливо, він не призивного віку. Ну, я не знаю, наприклад.
Ну, там призивають з 25, да, здається, ну, мобілізують з 25.
Чи з 25, чи з 27. Ні, з 25.
З 25, здається. Ну, він точно там помолодший, йому щось там рочків 18, здається. Але тим не менше, просто коли ти щось ляпаєш, то просто подивись спочатку на себе, що ти ляпаєш, а потім вже якось вказуй іншим, що ти будеш робити і що кому як робити.
Ну, він же ж сам в Україні.
Денисенко прекрасно в Україні. Я дуже рада за нього, що він в Україні.
Ну, це є така дискусія. Ну, насправді, тут ось цікаво те, що заявляється така ось позиція, що в майбутньому всім треба заборонити. Ця позиція, насправді, вона би з'явилася і без Денисенка. Ось з'явився би якийсь такий спікер, який би заявив цю позицію. Тут класно, що вона з'явилася, класно, що є якась реакція і дискусія. Це, ну, тобто, ну, це нормально, нічого такого воєнного, ну, не відбувається. Це добре, що ця дискусія з'являється саме зараз,
Проблема в тому, що будь-яка заборона, вона породжує і корупційні схеми.
особливо у нас.
Особливо в нас. І навіть зараз, ну, я проти відкриття кордонів зараз, я скажу чесно, тому що це гибель України, в першу чергу.
Ну, по-перше, це протирічить закону про військовий стан.
<clears throat> Так, це, ну, і протирічить законодавство. Боже мой, про що я казала?
Про те, що не потрібно зараз відкривати кордони.
Так, але до чого я йшла? Але ж при цьому зараз так само корупційні схеми, як люди виїжджають, і я, чесно кажучи, дуже часто бачу серед своїх знайомих, які оп, а вже фоточки в них за кордоном. І хочеться сказати, ах ти сука.
Ось і все. І кожен шукає собі методи.
Так і це ж не тільки в тебе. Ну,
Я розумію, що не тільки мене, але коли я дивлюся на якихось своїх знайомих, які це роблять, мені стає дуже сумно. І коли мені сказали, я не хочу помирати, а що я хочу? Ну, тобто, ніхто не хоче помирати.
так ніхто не хоче. А що, хтось кличе?
Ну, от і ніхто не кличе, особливо коли це люди дійсно з якимись там проблемами зі здоров'ям, і ймовірність їхнього призову, ну, мінімальна, але тим не менше їх там і не випускають.
Угу.
Але вони кричать, що я не хочу помирати, я буду валити звідси.
Ну, ти знаєш, це ось насправді теж, ну, мій навіть особистий випадок. Ось я старший солдат запасу.
Угу.
Я був демобілізований в 17-му році, але в мене я був демобілізований через хворобу. В мене хронічна хвороба хребта, і зараз мене не призвали в армію, тому що я обмежено придатний. Але я в тій категорії обмежено придатний, які придатні в військовий стан.
Угу.
Тобто, насправді, мене можуть призвати. Це попри там хронічну хворобу опорно-рухового апарату. І в мене, ну, мені насправді, ось як чоловіку, який, ну, там, піклується про своє здоров'я, я точно знаю, що я вже не буду ефективним там старшим солдатом піхоти, а це мій, ну, ось останній, да, там, бойовий досвід.
Угу.
І мені теж не хочеться помирати, але...
Дивно.
<laughs> Да, дивно. Але, ну, я бачу, як, ну, служать всі мої знайомі, і, ну, я не знаю, ким я буду, якщо я там, ну, домовлюсь і, типа, якось покину цю країну. Ну, це якась, да, така, ну, морально тяжка, тяжка штука, і мені тут ось пощастило, що в мене немає знайомих, які би ось, ну, незаконно або не незаконно, які через всякі оці ось корупційні там зв'язки покинули територію України. Ось мені з цим пощастило, в мене немає таких знайомих.
У мене, на жаль, є. У мене, на жаль, є, і це теж неприємно. Да, я теж не хочу ночувати з донькою в метро, до прикладу. Але я навіть не виїжджала з ну, як я виїжджала на 2 дні, так чисто видихнуть, це в травні місяці минулого року. А ми за кордон не виїжджали так, щоб на якийсь довгий період ми були в Україні, просто, ну, в західному регіоні. І тому мені це дуже сумно. Я не засуджую тих, хто офіційно виїхав, і він на це має право, тому що кожен робить свій...
Хто виконує закон? Хто виконує закон?
Так, хто виконує закон? Жінки з дітьми, які там пенсіонери, які уїхали, вони дбають там про свою безпеку і вирішили, що вони їдуть, абсолютно це все нормально. Ті, хто шукають виходи і як заплатити 10 штук баксів, щоб тебе пропустили на кордоні, виписали якусь довідку, що ти там непридатний, людина з інвалідністю чи ще щось, чи опікун там людини похилого віку там недієздатно теж, то це не ок.
Або чоловік, у якого, скажімо, ось дві дитини, і він чекає третю. Ну, у нього ж то теж може бути ну, стимул, не знаю, там, проплатити, ось дочекатись, там, коли народиться ця третя дитина, і виїхати.
Ну,
Хоча, ну, припустимо, він, ну, вагається, але він в той же час бачить, як його знайомі не вагаються. Ну, це дуже така болісна штука, тому що ці ось корупційні приклади, ось вони висять, і вони будуть для всіх або стимулом, або тригером.
от, до речі, Олександр Імерелі нам пише: ой, <clears throat> ну в нас вже як не хочемо корупції, але хочемо, щоб кум порішав, хочемо скорішого закінчення війни, але ховаємося від військкомату, відкуповуємося, щоб кум порішав.